Так, друзі, сьогодні у нас інтерв'ю з генералом Мугвіном, яке готувалося з одинадцятого травня, але через втрату чотирнадцяти кілограмів контрнаступу увесь Амбер увійшов в глибоку депресію, тож інтерв'ю не було. І так, добрий день.
Доброго дня.
І так, е, значить, е, як ви бачите, це не фейк, тобто е, генерал і гавкає, і мяукає, і все одночасно, тобто все справжнє.
А, еще...
І так, е, значить, е, перше питання дуже важливе. Яка була ваша реакція на втрату чотирнадцяти кілограмів контрнаступу?
Ну, розумієте, з одного боку це сум і жаль, з іншого це викликає гнів. Ти справді розумієш, проти кого ми воюємо, за що ми воюємо. От, дозвольте мені зробити маленьку історичну справку. Спочатку, коли перший вождь Амберу об'єднав його народи, Владислав Кроленко, він поплив на північ по річці Бистриця і переміг армію Кирила М. та зайняв всю територію континентального Кропферу. Там він побудував місто, яке назвав Айронвіл, і прозвав його Маттю городов Амберських. Але через деякий час він помер. І далі все розпалось, і до влади прийшов так званий Айроній. Він узурпував владу і почав е, нищити амберців. Прийшли до Кропферу Адарайоти, змішались з чистим амберським народом, з нашою расою, і взяли його під свій контроль. Тепер амберська раса знову отримала незалежність, і, як ви знаєте, сам король, так званий Дульцимер, оцей от Адаро-людина, я не знаю, хто він, він відправив особисто на мене е, бандитів, оцих е, болотників з Накіраксу, щоб знищити чистоту нашої раси.
Так, дякуємо за таку історичну справку. Е, значить, ну, ви бачите, да, як на розум впливає відсутність контрнаступу від Auruz. М, Дійсно, з нашого, з нашої сторони можу сказати, що ми діяли дійсно професійно, і якщо б Алекс не побудував м, його порт, в якому була заложена підслужка, значить, від адмінів масонів і також гувалірських е, армій, то все було б ще гладше. Так, е, значить, ви казали про змішання рас. От, е, коли вас хотів зми- знищити так званий Щур, да, який насправді, ну, ніхто інший, як е, син масонів е, і, значить, як ми казали, м, тю- тюрків, да? Е, вот, е, коли він вас бомбив і призивав е, стригоїв, да, недорасу таку чорних, е, от як ви на це відреагували? Це був просто мощна бомбьожка.
Toyota.
Ну дивіться, хочу сказати, що Щур, він, ну, як звичайний скавен, був підкорений великою амберською расою, і через це він дуже її зненавидів, і особисто мене, тому що я великий е, відновник амберської раси, хотів провести її на захід нашого світу, Омену, щоб, розумієте, амберська раса розвивалась, у неї був простір, де розвиватись, але на Кіракс це його територія. Я особисто відреагував на це лише зі злістю і з тим, що ми маємо його знищити. Я вже позвонив е, декому божку, який зветься Абадоном. Ну, можна сказати, моя маріонетка. Мій придворний песик.
Твінк.
Да, коротше, завтра опівночі все порішаємо.
Все, значить, запускайте годинники, вже скоро начнется, кажется, началось. А, значить, ну,
Да, тридцатого декабря в двадцать один ноль ноль произойдет договор.
все диванные эксперты, можете закрыть свои рты, вы еще ничего не знаете. На канале Українізований анархіст. І так, чи буде на другому сезоні теорія амберського націоналізму і, значить, взагалі, як буде продовжуватися коріння вашої нації у другому сезоні, бо, наскільки я знаю, у вас були свої контакти і свій план Едем, який ви здійснили через, значить, ваші відомі шахти, е, значить, в частності, через дім у туалеті. Ви, за моєю інформацією, нирнули туди і потрапили в екзайл, да? Так от, чи буде в екзайлі, ми зможемо прочитати якусь теорію націоналізму Амберу?
Ну, дивіться, в першу чергу, що я хочу сказати, хоч і більшість Амберу було знищена, але Владислав Кроленко в наших серцях вместе з нами і поможе нам в нужний час. Розумієте, Амбер не зламати, Амбер це не раса, це не держава, це ідея. Він завжди буде жити, навіть в екзайлі. Нікуди туди не дітись. Ніхто не дінеться від Амберу.
І я впевнений, що через будь-який час в Екзайлі з'являться книги і расові теорії від справжніх амберців, від їх нащадків. Ті, хто будуть згадувати нас, нас як великих аріїв і прославляти нашу расу.
Ну, ми бачимо, да, таке тенденцію на встановлення гегемонії Амберу знову, як і було раніше. Е, значить, ось така ідея вже є на другий сезон. Е, друзі, такий інсайдик сьогодні в нас є в інтерв'ю. Е, значить, готуємося до другого сезону. Будуть далі більше інсайдів від Гетьмана. Е, чекайте на каналі, а поки можете думати, куди дівся Владислав Кроленко і як буде називатися перша книга з теорії амберського націоналізму. Дякуємо за перегляд. Гав-гав!
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money,